Газ по сім п'ятдесят. Погодьтеся, непогана альтернатива захмарно дорогому бензину. От тільки підходити до вибору блакитних А З С експерти радять дуже обачно. Мовляв, працюють вони здебільшого нелегально, податків не сплачують, а заправляють невідомо що. І не несуть при цьому жодної відповідальності.
Ось такі нелегальні газові заправки ростуть у Києві, неначе гриби після дощу. Ще у минулому році столична влада обіцяла справжню війну нелегалам, але, незважаючи на погрози, кількість таких газових заправок зростає з арифметичною прогресією. Мільярд гривень на рік – саме такий обіг тіньового газового бізнесу, і це лише в Києві. Президент першої київської асоціації скрапленого газу пояснює, на столичному ринку бізнес штучно заганяють у тінь.
Міська влада системно не хоче навести порядок на ринку скрапленого газу міста. За нашою оцінкою, в тіні на сьогоднішній день знаходяться понад сімдесят відсотків всіх А Г З П міста, а в місті чотириста А Г З П.
Ми проїхалися лише по одній вулиці на околиці Києва і нарахували там майже десяток лівих газових заправок. Найбільше сподобалася ось ця у засідці. Сервісу нуль, натомість ціна ну дуже приваблива. Ви знаєте, що це, наприклад, нелегальна заправка там?
Не знаю.
Так, що, що стане, ніякої відповідальності ніхто не несе.
Не знаю.
Власники таких незаконних заправок, кажуть експерти ринку, не сплачують податків і жодної відповідальності не несуть.
Розничная налоговая нагрузка на розничного оператора составляет порядка двадцати процентов цены, а уже даже и порой и больше. Торгуя нелегально и не уплачивая эти налоги, такие операторы получают большое преимущество перед белыми.
Порядку шістдесят відсотків всього скрапленого газу, який продається на ринку Києва, це взагалі не скраплений газ автомобільний. Це С П Б Т, суміш пропану-бутану технічна. І вона не призначена для того, щоб заправляти автомобілі.
Тож це саме той випадок, коли автомобілісти за свої, хоч і невеликі гроші, отримують кота в мішку.
Ще минулого літа київська влада нібито оголосила війну нелегалам. І тоді нашим журналістам демонстративно показали, як демонтували аж одну заправку. Відтоді минуло дванадцять місяців, і джедаї надіслали офіційний запит, аби з'ясувати, скільки насправді ка пе «Благоустрій» демонтувало таких незаконних заправок за рік. І з нетерпінням будемо чекати на відповідь. Про неї дивіться у наступних випусках.